Ну, питання глобальне і цікаве, я спробую на нього відповісти максимально лаконічно. Треба почати з того, що в дитини точно буде криза, тому що шість років є кризовим а, періодом, і перехід з однієї соціальної структури в іншу, він для дитини також матиме певні кризові наслідки. Тому дитину в цей момент дуже важливо підтримувати, а, допомагати емоційно стабілізуватися а, і допомагати їй рухатися самостійно по тому шляху, який нею обраний. Інколи батьки роблять ту помилку, що намагаються занадто багато дати дитині а, вражень, відчуттів. В цей момент краще цього не робити, а допомогти дитині саморегулювати емоції і стабілізувати власний стан. Плюс дитині важливо пояснювати, що, що все, що з нею відбувається зараз, є абсолютно нормальним, тому що вона потрапляє в нове середовище. Це середовище, перш за все, нове з соціальної точки зору. В неї а, з'являється новий об'єкт рольовий, це вчитель, з'являється нове оточення, це однокласники, на неї накладаються нові м, обов'язки, нові, скажімо так, очікування від дорослих, плюс вона починає поступово переходити з діяльності гри в діяльність навчання. В першому класі це ще достатньо перемішано, але менше з тим вона починає відчувати, що вона поступово рухається до ролі учня. І тому в цей момент дитину психологічно важливо підтримувати і інколи давати їй робити певні речі, які дорослим здаються незрозумілими, але дитині є достатньо терапевтичними і рефлексивними.